Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Київ був продан автомобіль у розсрочку Mercedes-Benz. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Скажіть, будь ласка, ваше ім'я?
Мене звати Віктор.
Віктор. Ви задоволені покупкою автомобіля?
О, цілком і повністю задоволений.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Після внесення авансу це десь приблизно півдня займає. Тому вносьте аванс пораньше і бігом забирайте свій автомобіль.
Скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
Розглядав близько шести варіантів.
Що б ви порекомендували тим, хто не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Купуйте! Купуйте!
А що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Я думаю, треба якось зробити, прискорить все, але це неможливо із-за наших, я думаю, бюрократичних. І так дуже класно, що PlanetAvto перейшла на електронний варіант. Це дуже класно. Я колись брав машину до війни, то там було бумажне, довго, 2 дня, а тут за день. Дякую.
Дякую вам, дякую.